Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. Час від часу на цьому YouTube-каналі ми з вами обговорюємо різні публікації, різні книги. Не завжди я погоджуюся з авторами цих публікацій або не зовсім погоджуюся, тим не менше вважаю, що є речі, які варто було би прочитати, аналізувати, робити висновки, власні висновки. І одна із книг, яку безсумнівно варто прочитати, це книга Пітера Зейхана, відомого аналітика, геополітика. «Кінець світу – це лише початок. Картографування краху глобалізації». Пітер Зейхан належить до тих рідкісних експертів, які аналізують і визнають свої помилки. Наприклад, в оновленій версії своєї книги «Випадкова наддержава» дві тисячі двадцять третього року, оригінальна версія вийшла в дві тисячі тринадцятому, оновлена версія в двадцять третьому, десять років. Зейхан додав до тої оновленої версії додаток до кожного розділу, додаток до оригінального видання, оцінюючи точність своїх попередніх прогнозів. Ну і визнав при цьому свої помилки або переоцінки. Між іншим, Пітер Зейхан визнав, що переоцінив потугу Російської Федерації, військову потугу. В своїй книзі «Кінець світу – це лише початок. Картографування краху глобалізації» автор стверджує, що світовий порядок, який існував після Другої світової війни, руйнується і буде зруйнований. Таку думку не тільки він презентує, багато інших експертів, між іншим, наприклад, пан Яцек Бартосяк, засновник платформи Strategy and Future, автор книги «Очі широко отварте». Цю книгу і прогнози Яцека Бартосяка ми обговорюємо ось в цьому відео. Заохочую палко переглянути. Ну і також заохочую дивитися його відео. Думаю, що багато з вас розуміють польську мову, або також можна включити там субтитри і дивитися. Він об'єднує групу експертів, вони дуже позитивно і так добродушно налаштовані до України, до українського народу, і не бояться говорити е, правду. Так, так я особисто переконаний в цьому. І ось також пан Яцек Бартосяк говорить, що не знаю, чи, чи суспільство взагалі здає собі справу з того, що той час, в якому ми живемо, є настільки переломний, що його можна порівняти до закінчення Другої світової війни, до того зламу, який відбувся після Другої світової війни. Ну, багато, багато так твердить. Сполучені Штати Америки більше не гарантуватимуть безпеку глобальної торгівлі, а це призведе до фрагментаризації економіки.
Ну і зрештою, в принципі, ми вже якийсь час спостерігаємо <laughs> зменшення впливу цієї країни на міжнародній арені. Звісно, пан Дональд ще все ще робить вигляд, скажімо, що ух, він є найбільш величнішим і так далі. Но, тим не менше, факти говорять самі за себе. В майбутньому держави, говорить пан Зейхан, будуть змушені самостійно виробляти товари, вирощувати їжу, забезпечувати енергію та вести війни. І все це буде на фоні демографічної кризи. Також пан Зейхан в своїй книзі говорить, що технологічний прогрес, свідками якого ми є, ну розумієте, багато з нас пам'ятають період без інтернету, без мобільних телефонів, а зараз є штучний інтелект. Тобто цей стрибок є неймовірним. А разом з тим технологічний розвиток не може протидіяти демографічній кризі. Так, якісь професії можна замінити, скажімо, але в кінцевому розрахунку технологічний прогрес не вирішить, не замінить людини. За словами Пітера Зейхана, зменшення американського впливу призведе до зростання регіональних конфліктів, боротьби за ресурси, наприклад, за рідкоземельні там різні ресурси, і до нових альянсів, до нових блоків безпеки. Світ стане, ну, менш передбачуваним і менш безпечним. Так, ну, світ входить в період величезних-величезних турбуленцій, можна сказати. Одним словом, період такого стабільності, процвітання, яке, ну, яким Європа тішилася десятки, десятки років, він вже позаду і попереду дорожчий, повільні, по, повільніший і складний світ. І тепер одна із дуже цікавих думок Зейхана, вона стосується України. Пітер Зейхан е, говорить, що Україна вже сьогодні демонструє, як виглядає життя у світі після глобалізації. В реальності, власне, описаній в тій книзі. Бо е, Україна зараз функціонує, коли глобальні ланцюги постачання порушені, глобальна система безпеки порушена, все порушено, в принципі. Ми вже один блекаут пережили, можливо, ще один доведеться пережити.
І що найважливіше в цьому, що Україна як держава, а також народ український вміє вже адаптуватися до цих змін. Також живемо в періоді, коли безпекові якісь там гарантії, ну, <laughs> нічого не означають. Україна веде війну за виживання, не маючи якоїсь прямої участі в НАТО. Одним словом, маємо кінець епохи глобального поліцейського. Цю роль глобального поліцейського відігравали Сполучені Штати Америки. Ну, можемо тут ще якось НАТО приєднати, скажімо так. Але закінчується ця епоха. Не буду зараз говорити, чи то добре, чи погано, просто, ну, є ствердження фактів, ну, маємо такі процеси, і, ну, вони говорять самі за себе. Також змінюється торгівля, логістика, наприклад, і Україна теж тут креативить, шукає нові маршрути, наприклад, маршрути зерна або, ну, ще інші маршрути торгівлі, адаптуючись, власне, до втрати традиційних ринків. Теж виникають такі нові соціальні, скажімо, явища, напевно, позитивні в наш час, як волонтерство, самоорганізація і так далі. Певна, демонструється певна локальна стійкість. Ну і технології, інновації розвиваються всупереч війні. Можемо пригадати дві тисячі двадцять другий рік і можемо пригадати е, зараз. Тобто, ну, дійсно, український народ демонструє певну здатність е, адаптації до тих глобальних змін, скажімо. Е, в якійсь мірі Україна – це не просто держава, яка переживає е, війну, це країна, яка вже живе в епоху постглобалізму. Формується якась нова модель виживання, розвитку співпраці в інших умовах, в умовах розпаду старого світового порядку. Скажу так трохи, може, не знаю, фантастично це виглядає, але в якійсь мірі Україна до решти світу промовляє з постглобального майбутнього, з постглобалістичного майбутнього. В той момент, коли деякі еліти ще не можуть повірити, що відбувається, ну, Україна живе в тій, а не іншій реальності. Ясна річ, я тут не, не ідеалізую нашої держави, влади. В жодному випадку. Так сталося просто, ну так, <laughs> дійсно, просто констатація факту. Ну і це не я зараз констатую, ну я також з цим погоджуюся, але пан Пітер Зейхан.
Сьогодні вранці, знаєте, після таких ночей, як сьогодні, то вранці якось хочеться читати різні новини. Ну, і я так читав різні новини, щоб мати трошки більше, ніж одну точку зору. Дивився, що відбувається у світі, читав трохи Le Monde, Le Figaro, і потім відкрив Frankfurter Allgemeine Zeitung, включив собі отой перекладач, я німецькою не володію. І на одній і тій самій сторінці я прочитав <laughs> дві новини. Послухайте. Перша новина звучить так. Китай знову став найважливішим торговим партнером Німеччини. Ще раз, дорогі мої. Китай став, знову став, так, то він раніше був, але потім якось там була зміна, але тепер знову став найважливішим торговим партнером Німеччини. І тепер друга новина. Китай відрізає збройову промисловість від рідкоземельних елементів. Тобто, що робить Китай? Узалежнює від себе, наприклад, таку країну західну, як Німеччина, яка виграє, виграє, яка відіграє ключову роль в Європейському Союзі. Фактично, Європейський Союз то є Німеччина, якщо так дуже-дуже-дуже спрощено. Тобто, Китай узалежнює від себе економічно і відрізає військовий потенціал, бо від рідкоземельних елементів залежить дуже потужно, дуже сильно залежить військовий потенціал будь-якої країни. Ці дві новини показують, що Захід знаходиться в якомусь, не знаю, летаргічному сні. Думаю, що ще пані Меркель приспала Німеччину, давала якісь там пігулки, і вона все ще, ця країна не може прокинутися. А не тільки взагалі, ну, на, її, на прикладі Німеччини можемо побачити, що як трудно, як важко Заходу взагалі прокидатися, так? Як, як важко. І тепер, що є причиною такого стану, що Китай стає такою потугою економічною, мілітарною і так далі, і так далі, натомість Захід програє. Напевно, багато з нас пам'ятає той період, коли на якісь речі, де було написано Made in China, ну так ми казали, Made in China або Made in China, Made in China, ну то говорилося китайське, така куртка, наприклад, або якийсь, якийсь одяг, то це означало, що то такі речі сумнівної якості. Так? Е, Проходить раптом тридцять років, і ця, ця країна <laughs> виграє геополітичне, економічне змагання з Заходом. Ну, то, що сталося з Китаєм, ну, тут е, залишимо голос економіста, можемо тут, не знаю, може згадаємо реформи пана Ден Сяопіна, інші різні процеси, впровадження ринкової економіки в централізовану соціалістичну систему взагалі. Тобто, ну, багато є якихось різних там причин, які можна аналізувати. Але е, мене більше, знаєте, цікавить не те, що там з Китаєм сталося, тільки що з нами сталося? Що сталося з Заходом, з західною цивілізацією? Ну і тут на цю тему <laughs> варто прочитати дві чергові книги. Раджу прочитати пана Ніла Фергюсона «Цивілізація. Як Захід став великим» і пана Пітера Франкопан «Великі шовкові шляхи. Нова історія світу». Пітер Франкопан. Чи Франкопан, не знаю, як правильно. Обидва автори показують цивілізаційні процеси, внаслідок яких Захід став потугою, але також показує, що Схід зрівнює рахунок. Моя скромна думка з цього приводу наступна. Захід, тобто латинська цивілізація, для мене це певна духовна також дійсність. Вона була, ця дійсність, ця цивілізація побудована на трьох стовпах. Грецька філософія, римське право і християнське откровення, віра. Тобто три центри є західної цивілізації. Афіни, Рим, Єрусалим. І що сталося? А сталося те, що західна цивілізація відійшла від тих джерел. А коли рослина не має доступу до джерела, усихає. А там, де втрачається віра, там втрачається здоровий глузд, розум втрачається. Пригадаймо апостола Павла, бо пізнавши Бога, не як Бога прославляли або дякували, але осуєтилися у своїх мудруваннях і притемнилося їхнє нерозумне серце, заявляючи, що вони мудрі, стали дурними. Якщо такою є причина падіння, то як прийде відновлення? А відновлення прийде через глибоке навернення. Дякую, дорогі мої, за увагу. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу, поділіться вашими спостереженнями. До наступних зустрічей.